Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас нарешті заключний день цього турніру на трьохзіркових героях. Стрімка атака без жовтого кольору. Так, ми топ-5. Оборона А. Так, ну що ж, давайте спробуємо, подивимось, що буде сьогодні. Ну і зразу піньочки. На другому альфа розлімі. Угу. Ну, давайте так і підемо. Хоча тут теж Йокохайнен є. Угу. Все, початок. Ай-яй-яй-яй. Ну, давайте трічку зберемо зелених ось так. Тепер ось так. Начебто і синій є. Давайте спробуємо тут зелений піймати. Добре. Тихо, тихо. Так. Вмикаємо ось так. Поки Фаєза притримаємо. Давайте запустимо комбо. Там четвірочка синіх буде. Угу. Ось так. Там Акіла вже, на жаль, готується. Тихо, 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 тихо. Так. Давайте спробуємо зняти ухиляння з них. Знялось не з всіх. Сюди проб'ємо. І ще раз сюди проб'ємо. Так. Як би нам цього пеньочка добити? Ну, давайте ось так. Можливо, встигне ще медведиця відпрацювати. Так. Угу. Нам потрібні сині камінчики. Зелений та трічка нам нічого не дасть. Давайте спробуємо по центру знайти. Угу. Добре, що ми під Фаєзом поки. Давайте ось так. Кохайненен. Ще раз ось так. Трішки нам не вистачає. Давайте, можливо, пеньочок не зарядиться крайній. Тихо, тихо. Ось так.
Угу. Як би нам синіх зібрати? Давайте ось так спробуємо. Зарядились два пеньочка, все. Ай, трішечки не вистачило. Давайте хоч чого доб'ємо. Ось так. Ось так і все. Ну, спробуємо. На жаль, трішки-трішки не вистачило. <clears throat> Ну що ж, поїхали далі. Знову два пеньочки. Ну, прийдеться, мабуть, такою командою йти. Поїхали. Немає ні синіх, ні зелених. Ну, давайте будемо по центру шукати. Давайте ось так. Буде четвірочка синіх хоча б. І трієчка збереться. Спробуємо пробити цю сторону, якщо в нас вийде. Так, цих забрали. Але це все одно не дуже нам допомагає. Зелених немає зовсім. Ну, давайте ось так, можливо, сині знизу ще заїдуть. Угу, добре. Давайте заберемо Вакаса. Так, у нас один хід. Пенька не дуже хотілося б заряджати, але тут навіть немає що прокинути. Прийдеться ось так робити. Угу. Тепер пробиваємо. Ну і чистимо поле, він вже заряджений. Добре. Фух, ну тут якимось дивом ми витягли поки що. Так. Нам потрібно зелених зарядити.
Ну, тут поле вже полетіло. Ось так, ось так, ось так. Зелені. Можливо, доб'ємо. Ні, там ще дуже багато. Давайте ось так. Зеленими проб'ємо. Так, ФС. Давайте тут спробуємо синіх знайти. Зробимо ось так. Тепер ось так. Так, він же лікується. Угу. Гунар такий стійкий. Добре, що він сам залишився. Немає синіх. Давайте шукати. Ось вони синенькі зараз будуть. Да, ну тут ми витримали, звісно. Давайте проб'ємо. Дуже-дуже слабо шестовіка Хайнен пробиває, але він дуже корисний своїм навиком. Так, поїхали далі. Знову пеньок. Ой. Ну що ж, так і поїдемо. Сподівався я, що буде, хоч цей раз зелені будуть. Але немає зелених. Ну, давайте спробуємо тут пошукати, знизу, можливо, заїдуть. У Вакаса теж кидати не дуже. Ось так. Четвірочки немає ніде взяти. Ну, давайте ось так. Ну, все. Там вже Вакас готується. Ну, можливо, десь тут зелений заїде. Він переїхав. Все, ось так ми турнір завершимо. Другий раз викупатись немає чого я сенсу. Все закінчилось. На жаль, п'ятий день ми не змогли всі 5 боїв відіграти. Ну, ось такий був турнір. Дуже важкий. Топ-5, не знаю, залишимось ми чи ні. Можливо, і залишимось, тому що оборона А. Ну, все буде вже видно завтра. Ось таке завершення турніру. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, як у вас проходить такий турнір.
Кому сподобалось, ставте лайки, кому ні, можна дизлайки ставити. Бережіть себе та рідних. Всім гарного дня і до зустрічі на нових відео. Всім до побачення.